Тренери, міжсезоння — найкращий час для індивідуальної роботи. І я бачу, що багато хлопців з Дніпра, ледь не всі, окрім, можливо, Закурдаєва за винятком, так, зараз тут у залі. Скажіть, будь ласка, чим ви з ними займаєтеся, на чому акцентуєте увагу? Ну і взагалі, як відбувається процес зараз, коли до ігор ще, ну, добрих декілька місяців?
Самі знаєте, що літо — це е, час для індивідуальної роботи, як індивідуальної фізично, так і технічно, і десь навіть ментально, тому що е, людина кріпне е, через е, тренування. Впевненість в собі приходить через те, що ти зробив на майданчику під час літа, тоді в, в період сезону ти більш впевнений в своїх силах, тому що ти знаєш, що ти виповнив е, великий об'єм роботи. Зараз ми займаємось тим, що е, відновлюємо хлопців фізично, ті, хто потребує, хто переніс операції, ті, хто е, в більш кращих фізичних кондиціях був після сезону, зараз займаються, ми зараз з ними займаємося тим, що а, трохи вдосконалюємо індивідуальну майстерність і підтримуємо кидкову е, підготовку.
Гравці і задньої лінії, і передньої лінії займаються фактично, я дивлюся, одними і тими ж вправами. Це все направлено, я так розумію, на універсалізацію, яка зараз просто панує в сучасному баскетболі.
Так, все вірно. Як ви бачите, зараз стираються межі між позиціями і, як ми бачимо, в найкращій лігі, лізі світу центрові можуть, можуть виконувати опції першого номера, і перший номер, якщо має якісь фізичні добрі габарити, не цурається того, щоб грати у low post. Так само і ми зараз намагаємось нашу команду вивести на такий рівень індивідуальної підготовки, щоб будь-який гравець мог замінити любого, пусть навіть епізодично, але на будь-якій позиції. Тому великі роблять ті вправи, як ви сказали, ті, що для маленьких, маленькі ті, що для великих. І десь, мабуть, вони кожен друг у друга вчаться. Це не тільки робота тренера з гравцями, це гравець з гравцем, і вони таким чином стають краще друг друга розуміти, навіть ті ж самі зв'язці пік-н-рол, коли маленький зробить ту роботу, яку робить великий, а великий ту, яку маленький, і вони між собою будуть краще контактувати, тому що вони будуть розуміти той угол, де він повернувся, на ту швидкість, на якій він там спускається вниз, як краще дати там bounce pass або дати його вверх. Це все от на це направлено.
То це той випадок, коли, не дивлячись на те, що робота начебто індивідуальна, так, але ще й налагоджується хімія між гравцями.
Так, і хімія, і взаєморозуміння в стандартних ситуаціях.